Марія Примаченко. Строката доля. Творчість славетної художниці – явище самобутнє й неповторне, як мистецтво кожного з великих митців. У її роботах не можна нічого ні забрати, ні додати. Марія Примаченко належить до числа тих виняткових рідкісних талантів, через мистецтво яких повносилу говорить обдарованість цілого народу, від його глибокої праісторії до найпекучішого сьогодення. За мотивами творів видатної українки нині працюють народні майстри у різних культурних напрямках. Заслужений працівник культури України Лідія Орел. У вступних статтях ви також дізнаєтеся про особливості творчості Марії Примаченко, її стиль та феномен, знайдете відповідь на запитання, чому ж її називають генієм українського мистецтва та чому вона посідає визначне місце у когорті найвидатніших митців України. Я не завидую ні на багатство, ні на гроші, я не завидую ні на що. Я роблю для людей. Роби людям добро, щоб люди жили, як квіти цвіли. Оце і все моє слово на світі. В альбомі вміщені фото художниці, цитати з листів та, звичайно, її картини. Понад 360 сторінок з репродукціями. До того ж, багато робіт, позначено грифом, публікуються вперше. Але родзинкою саме цього альбому можна назвати зображення оригінальних підписів та коментарів до картин, що вміщені біля кожної репродукції. Біографія та характеристика творчості пані Марії викладена в альбомі на фоні загального контексту життя країни у ХХ столітті. Невеличкі замальовки з життя художниці, завдяки яким складається більш повна картина її особистості, тісно переплетені із коментарями про мистецтво та події тогочасної України. Випасання гусей і малювання палицею на землі, поліомієліт та милиці, видатні вчителі та декоративне мистецтво, картини і Чорнобиль, зустріч з Ліною Костенко та останні дні художниці. А ще символи та значення, які вкладала Марія Примаченко у свої роботи, і яке зараз її спадок має значення для України та українського народу. В матеріалі «Українська недоля. Скарби генія у воєнній віхолі» розкрито як і загальні питання збереження мистецько-культурних надбань під час війни, так і долю власне Іванківського краєзнавчого музею, де зберігалися картини Марії Примаченко. Також переосмислюється сама постать художниці та значення її творчості для України і світу.
А в останній статті Маріїні онуки висвітлюється доля нащадків художниці. Хто зараз стоїть на захисті батьківщини, хто відшукав інше покликання у житті, а хто й далі продовжує йти мистецькою стежиною. Видання дійсно змістовне, об'ємне, цікаве та унікальне. Бонус! А якщо ж ви бажаєте швиденько і коротко, звичайно, для початку, ознайомитися із життям і творчістю Марії Примаченко, тоді радимо заглянути до книги «Ловці світла. Історії українських художників». Тож, знайте українське мистецтво, любіть українське мистецтво, поширюйте та говоріть про українське мистецтво. І, звичайно, заходьте до бібліотеки для ознайомлення із такими шикарними виданнями.